Нова рубрика, яка називається «Підписник у фокусі». Вона буде проводитись раз на тиждень.
Увага! Увага! Підписник у фокусі.
Антоха, вітаю тебе! Ти сьогодні підписник у фокусі. І що це буде? Це буде вірш. Антон Васильченко – справжній чувак, веселий, дотепний, жартувати мастак. На шопінг з дружиною – то цілий квест, а після борщик і котлетний фест. Антон Васильченко – мій топ-донатор, жартує так, що сміється модератор. Антон, ти легенда, підписник вогонь, без тебе канал був би точно не той. Отак от, оплески.